Всім привіт! З вами знову Iryna. І сьогодні, як я і обіцяла, ми будемо вивчати лексику за темою Cars and Driving. Починаємо. Unit 21. I can talk about cars and driving. Я можу говорити про машини та кермування. Розділ А. The car. Машина. Дивимося, з чого складається у нас машина. Bonnet – капот. Windscreen wiper – склоочисник. Windscreen – лобове скло. Boot – багажник. Wheel – колесо. Tire – шина. Ось вона в нас. Американський правопис Tire. Через I пишеться, а не через Y. Сьоме. Door handle – дверна ручка. Wing mirror – бокове скло. Number plate – номер машини. Як номерова тарілка. Plate – тарілка. Headlights – фари. Engine – двигун. Ось він. Steering wheel – руль. Speedometer – спідометр. Ignition – запалювання. Rear view mirror – дзеркало заднього виду. Де воно тут у нас? Ось о 15. Gear stick, gear lever – важіль коробки передач. Accelerator – газ. Brake – гальмо. Clutch – зчеплення. Horn – сигнал. Є. Лексику розглянули. Далі вправа 1. Combine words from the box to form six more compound words. З'єднайте слова, поєднайте, скомбінуйте слова з таблички для того, щоб утворити ще шість складених слів. У нас перше готове. Rear view mirror – дзеркало заднього виду. Steering. Я буду цифрами писати. Це буде 2. <laughs> Гарнесенька. Steering wheel – це в нас руль. О, я буду не так. Я буду поєднувати. Steering wheel. Door. У нас була дверна ручка. Door handle. Де у нас handle? Ось сюди. Сюди. Windscreen. Склоочисники у нас були. Або склоочисники. Windscreen wipers. Wipe – це протирати.
Так. Lever. Gear lever. Ось сюди. Або gear stick було в нас. Це те, за допомогою чого ми перемикаємо передачі. Mirror – дзеркало. У нас було дзеркало заднього виду, це було rear view mirror, і було бокове дзеркало. Це у нас wing mirror. Ось є wing. Значить, ми його зараз, ну, отак зробимо. Що ж робити? Number. Номери в нас були. Number plate, як тарілка з номером. Залишилось ще щось. Так, скільки стрілочок у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ні, все, ми все підібрали. Очищуємо і виконуємо вправу 2. Знову тут самостійних завдань не буде. Exercise 2. Outside the car or inside the car. Ззовні машини чи зсередини машини знаходяться наступні деталі, частини. Називайте, як хочете. Write O or I. Outside, inside. Clutch. Зчеплення. Inside. Всередині. Tire. Шина. Це в нас outside. Ззовні. Ну, давайте вже будемо писати. Тільки давайте я буду писати маленько, щоб мені не доводилося. Ага, а я можу увімкнути великі літери. Outside. Speedometer. Спідометр також inside. А чого також, якщо тут у нас було outside? Значить, це inside. Steering wheel. Руль. Всередині. Inside. Headlight. Фара. And outside, точніше, ззовні. Brake – гальмо. Всередині. Педалька в нас всередині. Inside. Запам'ятовуємо лексику. Rear view mirror – дзеркало заднього виду. Воно в нас знаходиться inside, всередині. Wheel – колесо. Outside. Horn – сигнал. Inside – всередині. Windscreen wiper – склоочисник. Ззовні. Outside. Ми з вами молодці. Дуже швидко це виконали. Exercise 3. Complete the sentences. Доповніть речення. Ну, давайте, мої любі водії, будемо доповнювати. If you want to start the car, turn on the ignition. Якщо ти хочеш завести машину, включи запалення.
Перше. If you want to stop, put your foot on the... Якщо ти хочеш зупинитися, поклади свою або постав свою ногу на гальмо. Brake. Не плутаємо гальмо з оцим brake, бо це в нас, мені вже треба букви маленькі, це в нас дієслово break – ламати, руйнувати, розбивати, а гальмо пишеться brake, ось так. До речі, перерва також пишеться як ламати, розбивати, так як було попереду. То не тільки дієслово, то і іменник. Далі. If you want to change gear, put your foot on the... Якщо ти хочеш змінити передачу, постав свою ногу на... І на що ми ставимо, водії мої любі? На зчеплення. Clutch. Як сумочка у нас звучить, жіноча маленька. Clutch. А до речі, як буде clutch, сумочка англійською? Треба буде потім глянути. Третє. If you want to go faster, put your foot on the... Якщо ти хочеш їхати швидше, постав свою ногу на газ. Газуй. <laughs> Accelerator. Далі. If you want to store luggage, open the... Якщо ти хочеш скласти, покласти багаж, відкрий, ну точно не капот, капот, але той, що позаду, це буде в нас багажник. А багажник – це boot. Так. П'яте. If you want to look at the engine, open the... Якщо хочеш поглянути на двигун, відкрий, а отут же буде капот. А капот – це bonnet. Це також жіноча шляпка, якщо я не помиляюся, з полями. Мені здається, що так. До речі, в американській англійській капот буде інакше. Ні, капот, мабуть, буде так само, а от багажник буде trunk, як хобот, як стовбур дерева. Open the bonnet. Так, see at night. If you want to see at night, turn on the... Якщо хочеш бачити вночі, включи фари. А фари – це в нас headlights. Head – голова, lights – як лампи, світильники. Світильники на голові, щоб бачити. Headlights.
Сьоме. If you want to turn a corner, look in your. Якщо хочеш повернути за рогом, подивись у своє, ну тут буде бокове дзеркало. Чи дзеркало заднього виду? Любі мої водії, <laughs> підкажіть, будь ласка. Давайте я просто напишу дзеркало. Mirror. А може, і оте, і оте потрібно глянути? W зайва. R має бути. Навіть не знаю. Ну, можливо, краще і туди, і туди. Ну, не суть. Я не водій, я сиджу поруч з водієм, тому і поводжуся тихо, щоб не відволікати водія, тому для мене ця інформація не важлива. Кермувати не збираюся. If you want to drive in the rain, turn on the. Якщо ти хочеш кермувати під дощем, бачите, під дощем, in the rain, не under the rain, під дощем, in the rain. Turn on, вимкни склоочисники. Windscreen wipers. Wind screen wipers. Чого я їх окремо написала? Тому що два слова диктувала. Wind, screen. Вітер, екран. І останнє. If you want to warn someone, press your. Якщо ти хочеш попередити когось, натисни свій сигнал. Horn. Я так любила натискати сигнал, завжди тата просила, щоб він мені дозволив. Але це було не у процес кермування на дорозі. <laughs> Це було, коли ми просто стояли на місці. Так, є. Очищуємо і переходимо до розділу B. Driving tips. Поради водіям. Поради при кермуванні. Спочатку дивимося glossary, потім spotlight, і потім слухаємо аудіо і перекладаємо його. І перше слово у нас tip. A piece of practical advice. Практична порада. A piece of – це не шматочок у даному виразі, як у мене нещодавно склалася ситуація. Я викладала short, коротке відео з завданням відгадати слово. І там визначення було a piece of paper money. І хтось мене питав, що це таке? Шматок паперових грошей? Ні, a piece of у даному випадку вживається замість a. A вживається з іменником однини, зі злічуваними іменниками, а з незлічуваними іменниками a вживати не можна. А якщо ми хочемо незлічуваний іменник ужити у однині, сказати як одна порада, то ми вживаємо a piece of. От Одна грошина, ми не скажемо так, ми не перекладаємо так, a piece of paper money. Ми кажемо просто паперові гроші, воно так і буде в множині звучати, але матися на увазі буде одна штучка цих паперових грошей. Так само тут одна порада. Зрозуміло. Далі. Значить, tip – порада. Be prepared for something. Be ready and able to deal with any problems. Verb prepare. Бути готовим і спроможнім мати справу з будь-якою проблемою або впоратися з якоюсь проблемою. Бути готовим для чогось. Prepare – це готуватися або готувати. Brake. Go more slowly or stop a vehicle by using the brakes. Їхати повільно або навіть повільніше, more slowly – це у нас порівняльний ступінь прислівника, або зупинити транспортний засіб, використовуючи гальма. Brake – це загальмувати або взагалі зупинити транспортний засіб. Steer. Control the direction a vehicle is moving in. Контролювати напрям, у якому рухається транспортний засіб. Steer – керувати рулем. Accelerate. Go faster. Opposite – slow down. Їхати швидше, протилежне – пригальмувати, їхати повільніше. Accelerate – це їхати швидше, пришвидшувати швидкість, ну якось так. Skid. Suddenly move sideways without control. Раптом в'їхати на узбіччя без контролю, не контролюючи цього. Skid – це коли машину заносить. Watch out. Be careful, because there is a possible danger. Будь обережний, тому що є ймовірна небезпека. Watch out – це обережно. Ще кажуть look out. Be careful. Overtake somebody. Overtake something. Go past somebody. Go past something that is gone more slowly. Проїхати повз когось або повз щось, що їде повільніше за тебе. Обігнати. Overtake. Обігнати когось, обігнати щось. Reverse. Go backwards in a car. Їхати назад у машині. Здавати назад, їхати назад. Rather than, instead of, in place of, замість чогось. Speed limit. The highest legal speed at which you can drive on a road. Найвища законна швидкість, якою ти можеш їхати на дорозі.
яку ти можеш використовувати для кермування. Close to something, near something, близько до чогось, біля чогось. Не close, а close, тому що це прикметник. Близький. Ну і перекладати ми його можемо як прислівник близько. Далі, spotlight, keep. Keep often means continue or stay in a particular place or condition. Слово keep часто означає продовжувати або залишатися в певному місці або стані. Keep – це тримати або дотримуватися. Keep to the speed limit. Stay below the speed limit. Притримуйся або дотримуйся, краще буде звучати дотримуйся, обмеження швидкості. Залишайся нижче обмеженої швидкості. Keep left. Stay on the left. Притримуйся лівої сторони. Дотримуйся кермування ліворуч. Залишайся ліворуч. Keep – залишатися, дотримуватися. Є. Розібралися з лексикою, слухаємо поради щодо безпечного кермування.
Tips for safer driving. Always be prepared for bad road conditions and bad drivers.
On wet roads, brake, steer and accelerate gently to avoid skidding.
Watch out for motorcyclists and cyclists. Give them plenty of space when overtaking.
In car parks, reverse into a parking space rather than drive into it.
Keep to the speed limit and don't drive too close to the vehicle in front.
Перекладаємо. Завжди будь готовий до поганих дорожніх умов і поганих водіїв. Оце найчастіше трапляється, погані водії. На мокрих дорогах гальмуй, керуй рулем та пришвидшуйся м'яко, ніжно, для того, щоб запобігти заносам, щоб тебе не занесло. Watch out! Будь обережний стосовно мотоциклістів та велосипедистів. Дай їм достатню кількість місця, коли ти їх об'їжджаєш, коли йдеш на обгін. Ось у нас було overtake somebody – обігнати когось. На парковках здавай назад у парковочне місце, замість того, щоб в'їхати в нього. Якщо чесно, я цього не розумію. На парковках здавай назад у своє парковочне.
В тому сенсі, що задом заїжджай, а не передом. Можливо. Як погано не бути водієм і пояснювати цю тему. Keep to the speed limit. Дотримуйся обмеження швидкості і не кермуй занадто близько до транспортних засобів, які знаходяться перед тобою. Так, ніколи не лізь, як кажуть водії, от в одне місце цьому транспортному засобу. <laughs> Є. Так, лексику ми з вами розглянули. Переходимо до виконання вправ. Exercise 5. Cover the glossary, then complete the meanings. Закрийте glossary і потім доповніть значення. От cover – це покрити зверху. Якби у вас був підручник, то вам слід було б закрити, накрити чимось це glossary. А я просто підняла їх догори. Brake – гальмувати. Stop a vehicle – зупинити транспортний засіб. Overtake – пам'ятаємо, обігнати. Go past another car. Давайте не будемо писати, давайте так проговоримо. Go past. Accelerate. Пришвидшуватись, прискорюватись. Go faster. Їхати швидше. Reverse. Go backwards. Tip. A piece of advice. Steer. Control the direction of the vehicle. Rather than. Instead of. Замість чогось. Керувати рулем, тим, куди рухається автомобіль. Ну і tip, як сказала, що це порада. Давайте ще раз. Brake – гальмувати, overtake – обігнати, accelerate – пришвидшуватися, їхати швидше, reverse – здавати назад, tip – порада, steer – керувати рулем, rather than – замість чогось. Exercise 6. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. You shouldn't overtake on a bridge. Тобі не слід обганяти на мосту. The weather was awful, and I wasn't really for it. Погода була жахливою, і я зовсім не була готова до неї. Я вже сказала готова. Готова – це prepared. Давайте напишемо ці слова. Де мій олівець? Prepared. I never go over the speed or drive too to the cars in front. Я ніколи не перевищую go over, не їду більше за обмеження швидкості. Speed limit. Я завжди, ні, це я вже придумала, або кермую занадто до машин, які знаходяться переді мною. Занадто близько. Близько, близький – це close.
Так. He crashed into the tree after he on the wet road. Він врізався в дерево після того, як його на вологій дорогі, як його занесло. Заносити – це skid. І це past simple, тому skid буде з закінченням ed. І так як у нас приголосний, голосний, приголосний, то ми останню букву подвоюємо. Skid. Skidded звучить. He skidded on the wet road. Четверте. There's a school on the corner. На розі є школа. So, out for small children. Тому стосовно малих дітей. Будь обережним. Watch out. Запам'ятовуйте прийменник. Watch out for. Будь обережним стосовно когось. Do you always to the speed limit? Ти завжди швидкості, точніше, обмеженій швидкості, да, завжди дотримуєшся обмеженої швидкості. Дотримуватися – це у нас keep. Упс. Do you always keep the speed limit? To the speed limit. I parked in the street than the car park because it's free. Я припаркувався на вулиці замість того, щоб припаркуватися на стоянці, тому що це безкоштовно. Замість того, instead of, іншими словами, rather than. Є. Також дуже швидко ми це все виконали. Вправа 7. About you. Write your answers or ask another student. Цю вправу ви можете самі виконати для себе. Спочатку повторіть всю лексику цього уроку і потім відповідайте на питання, застосовуючи цю лексику. На цьому вивчення лексики за темою машини та кермування ми завершуємо. Наступного разу ми будемо вчити лексику за темою подорожі. Traveling. Не пропустіть цю важливу тему, особливо ті, хто люблять подорожувати. І ті, хто не люблять або не мають можливості, але будуть складати іспити, писати тести, а там ця тема обов'язково буде. Тому чекаю всіх наступного разу для засвоєння нової теми. До побачення!